Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки мого читацького півріччя і поговоримо про деякі книжки, які я прочитав за першу половину 2024 року. Одразу хочу сказати, що назви номінацій я взяв із відео Сандри, тому посилання на її відео я залишу в описі. І незважаючи на те, що номінації у блогерів приблизно скрізь однакові були, але я вирішив, що було би правильно вас повідомити, звідки я все ж таки взяв ці назви цих номінацій. Тому, знову ж таки, посилання до її відео я залишу в описі. І з всього запланованих 60 книг на цей рік я вже встиг прочитати 37. Це на момент запису цього відео, тобто 28 липня. І, в принципі, це такий доволі непоганий результат для мене, бо я ще минулого року визначився, що 60 книг на рік – це така прям комфортна для мене кількість, щоб якось не перевантажувати себе в плані читання. І, ну, я об'єктивно розумію, що там 80 книг на рік чи 100 книг я не потягну точно. Тепер давайте вже ближче до самих номінацій в цьому відео. І перша – це найкращий сиквел, прочитаний у 2024 році. Насправді я не так вже багато циклів продовжив читати в цьому році, тому що їх, в принципі, і не так багато було початих. Чи можна, наприклад, вважати «Героїв» Джо Аберкромбі продовженням циклу, я не знаю, тому що це самостійна книга з Всесвіту. Але відмітити її хочу безперечно, бо, як на мене, Аберкромбі тут перевершив прям самого себе. Тут у нас історія зосереджена на одному полі битви і охоплює нас всього 4 дні. Тому для мене було здивуванням, що в такому обмеженому просторі Аберкромбі почуває себе просто як в своїй тарілці. І знаєте, такого собі рівня, такої собі справжньості і правдивості війни не часто зустрінеш в якихось більш приземлених жанрах, а в фентезі тим більше. Тому, ну, наприклад, я в Мартіна навіть не зустрічав чогось подібного, тому ця книга автоматично стала моєю улюбленою фентезі-книгою взагалі з цього жанру і, безперечно, найкращою прочитаною у цього автора. Детальніше я про неї буду говорити вже після прочитання «Багряної країни», тому що я планую випустити окреме відео, в якому я розповім свої враження від прочитання трьох позациклових книг Всесвіту Першого закону. Тому, я думаю, воно вийде вже десь в серпні. Ну, а якщо не читерити і не ставити в цю номінацію Аберкромбі, то цього року я продовжу читати всього два цикли. Це «Експансія» і «Локвуд і Ко». І я просто не можу не ставити в цю номінацію четверту книжку «Тінь, що крадеться» з циклу «Локвуд і Ко», тому що, ну, це прям дуже комфортний цикл для мене, і мені важко передати словами, наскільки ж він комфортний. Я коли довго не можу якусь обрати собі книжку до прочитання, то завжди обираю цикл «Локвуд і Ко», тому що я знаю, що від нього очікувати, що буде Цікаво, динамічно, моторошно, з приємними персонажами, і масштаб історії буде рости з кожною наступною книгою серії. Мені насправді трошки прикро, що мені залишилась всього одна книга з цього циклу, це трошечки сумно, але я думаю, що гарні історії потрібно знати, коли закінчити, тому буду чекати якогось вже відповідного настрою, щоб все-таки попрощатися з Локвудом і компанією. Новий реліз, який ви ще не прочитали, але дуже хочете. Якщо брати з тих книжок, які в мене вже куплені, то це, безперечно, будуть Орландо від Вірджинії Вулф і те, що видно звідси Маріани Лекі. Щодо Орландо, насправді я чув тільки якісь дуже стримані відгуки, а то й відверто негативні. Тому мені було би цікаво скласти якесь своє враження щодо цієї книги, бо на відгуки я зазвичай не орієнтуюсь, і якщо мене вже книжка попередньо зацікавила, то ніякі відгуки для мене вже значення мати не будуть. Та й Вірджинію Вулф я вже дуже давно хочу прочитати, в найближчих планах це той самий Орландо і Місіс Делавей, а там вже буду дивитись, чи заходить мені її творчість чи ні. Ну а про те, що видно звідси, я думаю, ви вже всі чули, тому що весь буктюб про неї гудить, всім подобається, всі додають цю книжку в свої улюблені і все таке. Тож мені було би цікаво подивитися, що це таке. Кажуть, що це якийсь такий легенький магічний реалізм з атмосферою фільмів Вуді Аллена, що, в принципі, не може не інтригувати. Не знаю, коли в мене з'явиться настрій на неї, але сподіваюся, що цього року точно. Далі в нас найбільш очікуваний реліз другої половини року, і тут я взагалі довго не думав. Це, безперечно, Хмарний атлас Девіда Мітчелла, який все обіцяють і обіцяють видати. По інсайдам мали видати до кінця літа, але поки щось не анонсів, не передпродажів, тому не зрозуміло, як буде з ним. Хоча з політикою просування книг видавництво Жорж, я думаю, не дуже запарюється, тому що, наприклад, щодо виходу третьої книжки з циклу про вбивцеботи я дізнався вже в самій книгарні є, коли побачив її на поличках. Тому анонси своїх новинок, я так розумію, вони не дуже люблять поширювати. І я насправді майже щотижня стараюсь перевіряти, чи випадково десь не вийшов той Хмарний атлас все ж таки. Насправді я не дуже розумію, про що ця книга. Знаю тільки, що це така найбільш популярна і визнана історія з його творчості. Найбільше розчарування року з цією номінацією теж в мене все було доволі просто. Це «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Цю книгу я чекав ще з моменту її анонсу. Її анонсували, якщо я не помиляюсь, десь в кінці 22-го року або на початку 23-го. А чекав я її, бо це найкращий sci-fi роман 22-го року по версії Goodreads. І це насправді є моєю найбільшою претензією до книги, бо назвати цю книгу sci-fi у мене язик не повертає. Авторка, таке враження, ніби хотіла сісти на два стула. На одному стулі в неї була круто прописана наукова складова історії, а на другому стулі це сильно прописана драматична складова. На що сама сядеш, на що читача посадиш, скажімо так.
І так вийшло, що читача вона посадила прямо поміж цих двох стулів, і він провалився у море посередності абсолютно кожного аспекту цієї книги. Персонажі не викликають абсолютно жодної емпатії, їхнім мотиваціям не віриш, а наукова складова тут, в принципі, її немає, тому що тут все зводиться до банальних подорожей у часі. І насправді в мене нема претензій до авторів, які не описують детально якісь свої концепції у книжках, але подорожі у часі — це настільки банально, і це вже було в сотні книжках. І як ви розумієте, тут все зводиться до дефолтного, не можна ні на що сильно впливати, бо це впливає на просторово-часовий континуум. Я не можу сказати, що ця книга погана, я в принципі розумію, що вона може комусь сподобатись, але особисто мені того, що я люблю в книжках і, зокрема, в sci-fi, вона не дає зовсім. Тому я для себе вивів ще одне правило у виборі книг: з максимальним скепсисом ставитись до книжок, які виграють у номінаціях Goodreads і які рекомендують Барак Обама і Опра Вінфрі. Найбільший сюрприз – це, звичайно ж, була «Гіпотеза кохання» Елі Хейзелвуд. Я не буду довго зупинятися на цій книжці, бо в мене є окреме на неї відео у форматі «Мене змусили це читати». Тому рекомендую вам перейти і глянути, тому що, напевно, це моє улюблене відео на каналі. Скажу тут тільки, що упередження щодо жанру ромкомів тут було зруйновано остаточно, і це насправді одна з найкращих книг, прочитаних за цих півроку, бо рівень очікувань від цієї книги і ті емоції, яка вона мені дала, просто не порівнювані. Улюблений новий автор чи авторка. Тут насправді все теж досить легко, бо я з легкістю можу впихнути сюди Девіда Мітчелла. Минулого року я читав його «Тисячу осеней Якоба де Зута», яка мені дуже тоді сподобалась за її такий неспішний стиль оповіді, трошки меланхолійний. Також мене вона вразила кропітким вивченням тогочасної епохи Японії і її історії. Та ще й оповідь була приправлена такими дрібками магічного реалізму, що мені дуже сподобалось. А цього року я прочитав його «Кістяні годинники», які взагалі не схожі на «Тисячу осеней» і вражають вже зовсім іншими речами. Ну добре, не те, щоб не схожими, тому що стиль Девіда Мітчелла ви впізнаєте одразу. Але тут у нас вже оповідь ведеться в більш сучасний час, і оці от елементи магічного реалізму, які були в «Тисячі осеней», вже перетворюються в повноцінну фентезійну складову, хоча і ці фентезійні елементи досить специфічні і не схожі взагалі ні на що, що я дочитав до цього. Знову ж таки, в мене є окреме відео з враженнями від «Кістяних годинників», тому пропоную вам перейти за посиланням в описі і подивитись. В принципі, після цієї книги я зрозумів, що Девід Мітчелл став моїм новим улюбленим автором, і я готовий читати любу книжку, яку в нас видадуть. І наступною, власне, я прочитав «Дім на узбіччі», яка знов-таки відрізняється дуже атмосферою від всіх його інших книжок, тому що вона така вже більш горорна, про будинок, який кожного, хто туди зайде випадково, а то й не зовсім випадково, більше вже не поверне назад. Якщо хтось не знає, в книжках Девіда Мітчелла єдиний всесвіт, тому я би вам радив спочатку прочитати «Кістяні годинники», а тоді вже читати «Дім на узбіччі», бо це такий собі спін-офф від «Кістяних годинників». Зі знанням лору «Кістяних годинників» у вас Буде більш повне розуміння, що ж все-таки відбувається в цій книжці. І я думаю, справиться історія ефект ще більш моторошний, ніж якби ви читали її без знання, що тут все-таки відбувається. Новий улюблений персонаж. І якби можна було би <laughs> в цю номінацію впихнути десь половину персонажів з героїв Аберкромбі, я би це зробив. Але цього я робити не буду, виділю лише двох. Це Горст, бо в ньому я просто не міг розбачити Гатса з Берсерка, тому що в них обох вайби прям однаковісінькі, як на мене. Ну і ще, звісно ж, Баяз, тому що це максимальний гігачат, як на мене, в цій історії. Він з'являється не так часто в книзі, але насправді всі сцени з ним це просто perfection, тому дуже раджу. Але якщо все ж таки вибирати одного персонажа, то це, безперечно, буде суддя Голден з Кривавого меридіану Кормака Маккарті, який є втіленням не то диявола, не то людства в найгіршому його прояві. І насправді від сцен з ним аж кров холоне в жилах, є якесь відчуття зневіри від його всесильності і безкарності. Відео з враженнями від Кривавого меридіану у мене також є, тому знову ж таки переходьте за посиланням в описі. Книжка, яка змусила вас плакати. З цією номінацією все трошки важко, тому що я зазвичай не плачу за книжками. Ну, принаймні, ще не знайшлось такої книжки для мене. Але тут я говорю саме про художні книжки, тому що, наприклад, минулого року при прочитанні «Позивний для Йова» Олександра Мехеда я ревів доволі часто. Але якщо вже говорити про якусь книгу, яка мене максимально розчулила, то це, безперечно, буде книга для дітей Антонії Сюзен Байнт, яку я прочитав от буквально вчора. Останній розділ книги, я думаю, мало кого, в принципі, може залишити байдужим. І те, як авторка вирішила закрити деякі сюжетні лінії персонажів, ну, це було прям дуже боляче. І враховуючи те, що ти з цією книжкою проводиш досить багато часу, тобто особисто я її читав місяць, і тут 880 сторінок тексту, тому я думаю, ви можете уявити, наскільки ж це була болюча історія для мене. Відгук на книгу для дітей обов'язково буде, але я думаю, це десь через кілька тижнів. Книжка, яка зробила вас щасливим. З цією номінацією все трошечки простіше, бо таких книжок було досить багато. І з того, що я можу відмітити, це, безперечно, буде «Гіпотеза кохання» Елі Гейзелвуд, будь-яка з трьох книжок циклу Локвуд і Ко. І, напевно, ще можу згадати «Мадам Антоні Лібере», тому що, ну, насправді, я до сих пір з теплотою згадую деякі моменти з цієї книги. Найгарніша книга, яку ви придбали за цих півроку. Сюди, знову ж таки, «Мадам Антоні Лібере» взагалі без конкуренції, тому що, ну, видання просто гарнюче. Ще хочеться відмітити такі книжки, як «Пастка 22» Джозефа Геллера, видання «Гамлета» від Абаба Галамаги, «Буденброки» Томаса Мана і «Восьме життя» для Брільки. Які книжки вам потрібно прочитати до кінця року? Я насправді не дуже люблю будувати якісь свої читацькі плани, тим більше на рік. Зазвичай я наступну свою книжку вибираю просто по принципу, яка на мене краще подивиться. Але якщо виділити вже якісь такі книжки, які на мене частіше всього дивляться, то це, безперечно, буде В сталевих грозах Ернеста Юнгера, Молой Семюеля Беккета, Дім на горі Валерія Шевчука, Ім'я Рози Умберто Еко і Піранезі Сюзанни Кларк. І остання номінація на сьогодні – це найкраща книга, прочитана за 2024 рік. І над цією номінацією я навіть довго не думав, тому що ця книжка виявилась настільки краще за всі інші, що жодна до неї так близько не підібралась. І це «Таємна зброя» Хуліо Кортасара. Я насправді багато куди міг пропихнути цю книгу в багато номінацій, і в найщасливішу книгу, і в найбільший сюрприз, і в Хуліо Кортасара я також міг пропихнути в найкращі автори цього року, але треба було дати іншим книжкам і авторам все-таки якісь шанси, тому я вирішив цього не робити, а приберегти її на останок. Я насправді досі не розумію, як говорити про творчість Кортасара, щоб ви мене зрозуміли, і я зміг вам передати весь цей мій захват, щоб ви мене зрозуміли, що я маю на увазі, тому що його книжки грають на якомусь настільки підсвідомому і особистому рівні для мене, що після прочитання «Таємної зброї» мені цю книгу хотілося від всіх сховати, нікому не показувати і як голум просто сидіти і оберігати її. І от навіть «Розпутний птах ночі» Хосе Доносо, книгу, яку я безмежно люблю, я думаю, ви знаєте, як я її люблю, але я насправді не можу з точністю сказати, який з цих двох текстів краще. І я думаю, що мені потрібно буде якось перечитати «Розпутний птах ночі», щоб остаточно вже якось сформувати такий мій топ-1 цих книг, але поки що вони для мене прям на одному рівні. У мене до цього були прям супер натягнуті відношення з оповіданнями, тому що я не міг достатньо проникнутися персонажем і історією за тих 20-30 сторінок, але після прочитання Хуліо Кортасара я зрозумів, що ці оповідання просто треба вміти писати. І, наприклад, такі як дядьки, як Джеймс Джойс, наприклад, не вміють писати оповідання. Ви скажете, що з Джеймсом Джойсом так не можна, але це мій блог, і я буду робити з Джойсом все, що захочу. У мене насправді в планах зробити відео, але зараз я вже більше склоняюсь до думки, що це буде якась серія відео, де я буду розказувати вам про латиноамериканських авторів, трошки затрону їхню біографію і поговорю про враження від книжок, які я прочитав. І насправді на даний момент в мене вже всі автори і книжки, з якими я хотів познайомитись, прочитані. Тому тут вже справа буде саме в підготовці до цих відео, але це насправді буде дуже нескоро, тому що на найближчий час в мене заплановані трошечки інші відео. Я поки що читав Хуліо Кортасара тільки дві збірки – це «Таємна зброя» і «Усі вогні вогонь». І насправді тим, хто ще не знайомий з його творчістю, я все-таки раджу починати з «Таємної зброї», тому що мені насправді вона здається набагато сильнішою збіркою. І тут насправді всі оповідання – це вершина літературної майстерності, окрім, напевно, другого оповідання «Добрі послуги», яке, як на мене, в цій збірці є абсолютно зайвим і непотрібним. Я зараз вам зачитаю цитату Борхеса, яка прям ідеально описує, про що ж вся творчість Кортасара і, зокрема, ця збірка. Герої Кортасара – найзвичайніші люди, їх поєднує рутина випадкових прив'язаностей і таких самих випадкових незгод.
Атмосфера: марки цигарок, вітрини, прилавки, пляшки віскі, аптеки, аеропорти, перони найзвичайніша. Та поволі починаєш розуміти, що це не так. Оповідач уміло втягує нас у свій страхітливий світ, де немає місця радості. Тож раджу почитати абсолютно всім, особливо тим, хто з упередженням ставиться до такого стилю письма, як оповідання, тому що я вас запевняю, що ви будете приємно здивовані. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились аж до кінця. Пишіть в коментарях, які книжки для вас стали улюбленими за цих півроку. Також хочу вам нагадати за свій телеграм-канал, де я виявляю трошки більше активності, ніж на своєму ютубі. Тому, якщо вам хочеться стежити за мною ще й в текстовому форматі, то запрошую вас туди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.